Біль наш за дітей Одеси висловити неможливо. Це сижу я на цій роздовбаній площадці. Ось Марсельська і ось кінотеатр «Зоряний». А це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сюди приїхали, тому що в пабліках люди опублікували скаргу на цей майданчик. Кажуть, що майданчик ось в такому стані, як ви бачите, кошмарний. Якесь все прадавнє дуже сильно. Можна було б підновити. Ось гуляють люди і кажуть, що майданчик в кошмарному стані знаходиться, повіддирані ось на качельках, бачиш? Ходиш і дупою тобі прилітає просто ось. Пісочниця, ну от, діти, <laughs> діти викупили самі пісочницю своїми руками, тому що нормальна пісочниця, о. Піу-піу. А піу-піу, до речі, Зелентресту, тому що, як ми дізналися, цей майданчик закріплений за Зелентрестом, а вони його якось от поставили і далі ним не займаються. А можна було б підновлювати це все. Ну дивися, от я іду і я ризикую просто зарити носом, дивись. Чому не підновлюється? І взагалі наше питання фундаментальне. Чому на Лузанівці немає дитячих майданчиків? От просто немає. Немає в дворах. Цей, до речі, майданчик, тут один такий острівок, куди можна прийти з дитиною. В дворах майданчиків немає. Ні тут, ні на Лузанівці, ні взагалі ніде. Департамент благоустрою, пане Ільїн, ми скільки будемо чекати на майданчики? А то ви ж спочатку не можете тендер оголосити, щоб майданчики порахувати по місту, а потім не можете їх відновити, а діти повинні гратись де? У вас е, на подвір'ї? Чи де? Чи що? Дивися, воно навіть не крутиться. Все, я приїхала. До міської ради теж питання до пана Труханова. Чому підлеглі ваші не займаються благоустроєм, про який ви особисто стільки кричите? Ось він благоустрой. Дітям ніде гратися. Вони з ризиком для життя тут лазять от по цих, якесь каміння валяється. Давайте організуємо все-таки дітям нашим щасливе дитинство. Зробимо так, щоб в них були нормальні, гідні майданчики. І не один на район, а в кожному дворі бажано. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.